Привіт, друзі! Те, що ви сьогодні побачите, дуже довго обговорювали в китайських соцмережах. Невідомо, коли саме це сталося і як звали всіх учасників. Але в цій історії, якою поділилися сотні тисяч користувачів інтернету, є щось дуже важливе – те, що має почути кожен із нас. Ні для кого не секрет, що в Китаї багато людей обирають потяг як основний спосіб пересування. Але є і проблема – місць часто не вистачає, і тоді люди змушені купувати особливий квиток без місця. Їм доводиться стояти всю дорогу. Потяг, що прямує з Гуанчжоу до Ченду, завжди переповнений, саме в ньому і сталася ця історія. На одній із зупинок у вагон зайшов літній чоловік із важкою сумкою. З першого погляду було видно, що він дуже втомлений. Він сів на вільне місце, сказавши сусідові, що повертається після зміни. До цього він працював цілодобово. Він купив квиток без місця, але стояти всю дорогу йому було б дуже важко. Тож він сподівався, що власник місця не з'явиться і не прожене його. Потяг рушив, а власник місця, на щастя чоловіка, так і не прийшов. У переповненому вагоні було багато людей, особливо в проході. Серед них стояла худенька дівчина, трохи старше двадцяти років. Чоловік одразу помітив її, вона стояла прямо навпроти, не маючи змоги навіть нормально вмоститися, бо пасажири постійно її штовхали. Подивившись на неї, літній чоловік із турботою сказав: «Так важко стояти в переповненому вагоні, я вас розумію. Скільки вам ще їхати?» Дівчина відповіла, що все гаразд, іншого виходу нема, до її станції ще близько сьоми годин. «А ви зможете так довго стояти?» – засумував чоловік, похитуючи головою. Через кілька моментів інший пасажир обернувся до дівчини і доброзичливо запропонував: «Дівчино, скоро моя зупинка, чому б вам не присісти на моє місце?» Вона вдячно відповіла: «Не хвилюйтеся, я справді в порядку, дуже дякую». Незабаром у вагоні з'явився контролер. Підійшовши до дівчини і перевіривши її квиток, він подивився на неї і сказав: «Я побачив невідповідність, дівчино, це ж ваше місце», вказавши на сидіння, де сидів літній чоловік. «Чому ви стоїте?» Вона усміхнулася. «Це літня людина, якій навіть ходити важко. Йому було б дуже складно стояти, він не витримав би таку довгу дорогу». «Добре», – сказав контролер, – «але ж ви не сказали йому, що він сидить на вашому місці». Якби я сказала, він би одразу поступився, але я хотіла, щоб він спокійно посидів. Після цієї відповіді у вагоні настала тиша. Контролер подивився на сплячого чоловіка, потім повернув дівчині квиток і тихо сказав: «Ходіть зі мною, я знайду вам вільне місце в наступному вагоні».
Пасажири, які почули цю розмову, почали захоплено обговорювати вчинок дівчини. Але потім сталося дещо те, чого ніхто не очікував. Дівчина нахилилася і дістала з-під сидіння милиці. Вона сховала їх там раніше, і ніхто навіть не помітив. Усі остовпіли, коли побачили, що вона не може пересуватися без них. І навіть у такому стані вона вибрала стояти, щоб літня людина могла посидіти. Напевно, зараз більшість людей не поступилася б місцем у подібній ситуації. Але, як показує ця історія, на щастя, ще залишилися ті, хто своїми вчинками дарує добро, навіть ціною власного комфорту. Ця коротка історія безсумнівно несе дуже важливе послання. Щоб світ став кращим, потрібно більше таких самовідданих людей, як ця добра дівчина. Якщо ви згодні, ставте лайк і діліться цією історією з друзями. До зустрічі!